Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про димарі, яка різниця між старими та новими димарями, чим керуватися при виборі димаря і взагалі про конструкцію його. Відео буде цікаве для тих, хто розбирається в тому, який димар йому придбати. Взагалі моє пасічництво почалося з цього старого дуже димаря, він, я не знаю, радянського виробництва, знайшов я його в себе на полиці, проте у мене в сім'ї ніхто не займався пасічництвом, і це, можна сказати, таке стало наріжним каменем мого заняття пасічництвом. І він же зараз у мене вийшов з ладу, працював я ним десь приблизно 2 сезони. В нього тут порвалася міха, та мішок, який надуває. Чому він порвався? Порвався, тому що я його залишав завжди на пасіці. Я ніколи його не забирав з собою, тому що він старий, нікому він не потрібен, він у мене завжди стояв на одному точку, і я завжди там на той точок, що поблизу, возив один димар, а там залишав старий оцей димар. Тому він мене так цілком влаштовував. Він же у мене давним-давно не закривається, тому що ця от петля, вона має лише, можна сказати, один шарнір. Тому, якщо він там чуть-чуть десь і геометрія піде вліво-вправо, він перестане закриватися. Його хорошою великою перевагою, дуже великим плюсом є те, що він дуже мало грівся. Я не знаю, з чим це пов'язано, з тим, що маленька чаша, чи з тим, що це він з чорного металу, він мало грівся, його можна було торкатися і не опечешся. Що не скажеш про цей новий нержавіючий, він гріється капітально, в ньому чуть-чуть попрацюєш, він нагрівається одразу ж. З плюсів цього старого димаря це така класична конструкція, коли є стакан, в який ви набираєте там ваше пальне, вставляєте його всередину, і там внизу ще є трішечки місця для того, щоб там утворювалися повітряні вихори, котрі вже будуть йти далі в цю чашу. Великим мінусом також цього старого димара було те, що в цьому, я б сказав, це відділ для гасіння вогню, тому що щоб вогонь не виходив через сопло, отут через ці отвори, от вогонь трошечки гасився і вже виходив чистий дим. Це є дуже класно. Зараз для вас, якщо ви шукаєте собі димар, обов'язково дивіться димар з оцією сіточкою на горі. І от забіжу наперед, обов'язково шукайте димар з цим стаканом. Ну, як на мене, це максимально зручно, тому що його витягнули, почистили і так далі. Адже на ринку є аналоги такі, що там є якийсь там кусочок металу біля цього отвору, який пропускає з повітряної подушки, будемо її називати, з цієї повітряної подушки в корпус димара, якийсь там щоб кусочок металу, щоб воно там вугілля все це не вивалювалося. Коротше кажучи, це відстій, це ні до чого.
Так, по старому димареві, тут в нього якісь старі меха, нічого такого особливого. От щодо конструкції цього нового, він вже є набагато легший. Давайте з зовнішніх особливостей. В нього є оця от захисна клітка. Одразу ж, як тільки я його взяв в руки і, ну, вже оплатив його, звісно ж, я почав вигинати оцей от носик, того що він був дуже сильно підігнутий вгору. Це заважало піднімати, повністю відкриватися верхній кришечці. Відповідно, я його вигинаю повністю, що дозволяє його вішати мені на рамконос. До речі, рамконос в мене тут є. Я його собі вішаю тут на рамконос. Він в мене так переїжджає, і він, коли він гарячий, я з пасіки його витріс, вішаю на рамконос, він в мене не впаде при перевезенні, ну і не зробить біди в машині, не опече, нічого не спалить, адже він дуже гріється. Це великий плюс цього, але його треба трішечки догнути. Ну і тут сіточка ця, от вона не дарма придумана, того що реально до нього можна нормально так спектись. Це перше за все, що цей носик треба підігнути. Дуже великим плюсом є оце його з'єднання в верхньої кришки. Воно з'єднане там шарніром, двома шарнірами, можна сказати. Коли ви закриваєте її, вона у вас закриється, навіть якщо вона буде повністю набита і так, і сяк, трошечки вигнута. Коротше кажучи, оця штука, якщо ви будете брати димар, обов'язково, щоб в нього так от кришечка трішечки йорзала вверх-вниз. Оце дуже допоможе, тому що цей весь накип, нагар, він буде, ну, не буде допомагати тому, щоб кришечка відкривалася. Так само в нього є оці от вогнегасник, оцей от, що забирає язики полум'я. І тут вже набагато продуманіше ця річ зроблена, тому що тут от вони зроблені такими полосками, які легко чистити. Чого не скажеш про ці от, про старому димареві, ці от кружечки, яких треба було пробивати кожен окремо, адже воно набирається накипу. Отут швиденько раз, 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 почистив і все, і воно працює. Так само тут є стакан, без стакана я не розглядаю і вам не раджу. Вони будуть буквально на 50 гривень дешевшими, але цей стакан, ну з ним зручно, насправді, як не крути. Так, по цих міхах. Вони звичайні, скільки будуть ходити, <laughs> не знаю. Дивіться, по розмірах. Цей от старий димар, це найменше, що може бути. Оцей от новий, він буквально трішечки чуть більший має об'єм. Є ще набагато більший. І ну, я для себе не розглядав такий взагалі, тому що ну, це така велика бандура, ну, її буде незручно перевозити. Насправді легко тим, що ви наламали якихось гілок великого, великого радіусу, туди напхали, і воно буде там дуже довго горіти. Але це от таке воно велике, неестетичне, і мені в ньому з ним незручно було би. Того я зупинився на такому середньому розмірі димаря. Ще ж також в них, в цих нових димарів, в них є різні сопла. Насправді я не знаю, чим вони відрізняються. Оце от є таке кругле, велике довге. Ну, велике довге, ми знаємо, це для оброблювання бджіл. Ви всуваєте його в лоток, там можете якимось реагентами певними обробляти бджолину сім'ю. До речі, ага, ще я так думаю, Що не варто брати нержавіючий. Я би брав отакий самий, але з чорного металу. От на наступний раз, якщо там мені доведеться купити ще один димар, я 100% куплю от таку ж саму конструкцію, але з чорного металу, тому що там буде досить велика різниця в ціні, і насправді я не бачу великої різниці. Він так само забрудниться вам, він не буде такий блискучий, як ви його бачите в магазині. І це такий інструмент, який постійно він брудний, того що в нього там нагар, і от щойно трошечки попрацював, і вже руки брудні. І від того є рукавиці брудні, і від прополісу і так далі. Коли навіть в рукавиці в прополісі, ви там берете кришку, відкриваєте, і отут от прополіс у вас він так згоряє і залишається. Ну і відповідно він буде такий у вас брудний. От, друзі, надіюсь, інформація була для вас цікавою. Залишайте коментарі, якщо вас ще щось цікавить, запитання, обов'язково відповім. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.